Глянь, що тут робиться. Вроді асфальт, да? Вроді й сухо було. Машина проїхала чуть по грязі два рази туди-сюди. Все, капець, що робиться. От, щоб не було такої грязі на такому старому асфальті, чи взагалі ви хочете, тільки плануєте собі щось зробити тверде покриття, георешітка най- один з кращих варіантів. Дивіться, це наше українське виробництво, сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок. Цю можна сміло брати, якщо у вас там бус, джип, легкова машина, сміло можна її брати, застеляти і по ній їздити, тільки щебнем засипайте обов'язково. Якщо вам треба десь під фуру, під трактор, під велику тяжолу техніку, тоді треба брати польську InovGreen, яка застеляється в Польщі, по всій Європі, в Польщі, Англії, Франції, Німеччині, кругом вона є по всій Європі, навіть в Африці і в Америці, в США вона є теж. А та витримує нагрузку тисячу тонн на квадратний метр. Тобто представляєте, яка це здоровенна нагрузка? Та і фура проїде, і трактор проїде, і пожарна машина якась. От, ну, там зовсім інше, звісно. Але для дому цілком достатньо буде нашої української, вам сто тридцять п'ять гривень, секція шістдесят на сорок. І ніколи у вас такої грязі не буде. Абсолютно ніколи.